Добрий день. Декілька порадливих слів. Є люди, які знехтували правилами дорожнього руху, і вже на сьогоднішній день вони їздять не на дорогих великих автомобілях, а на маленьких інвалідних візках. Багатьох із них уже немає. Імена їхні написані на холодних мраморних плитах, де діти, жінки, батьки, по сьогоднішній день ллють гіркі сльози. Є люди, які знехтували правилами безпеки та інструкції, наробивши багато зла собі і іншим, і по сьогоднішній день роблять. Біблія нас вчить, щоби ми не нехтували ні фізичними, ні духовними правилами. У Біблії сказано про таку молоду людину, як Ісав, який знехтував батьківським благословінням і продав його за тарілку чечевічного супу. Пізніше він крепко жалів і плакав гірко, але вже нічого не міг змінити. Біблія має заповіді в собі, закони, правила і устави. Не нехтуй їми, чуєш? Не нехтуй їми, і буде тобі добре, і дітям твоїм.